Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але на Росії знову вир емоцій. А все через презентацію нашої нової української ракети дрону «Пекло», брата Паляниці, і, відповідно, усвідомлення наслідків застосування цих реактивних дронів. Сьогодні після обіду російські пропагандисти гучно повідомляють, що Зеленський показав нову українську дрон-ракету «Пекло». Також вони пишуть про презентацію Укроборонпрому і повідомляють, що Зеленський передав ЗСУ десятки таких ракет-дронів. Крім того, пропагандисти повідомляють, що згідно даних розробників, «Пекло» може летіти зі швидкістю 700 км на годину на відстань понад 700 км. Але буквально уже через годину після публікації цих новин в російських ЗМІ пропагандисти наче озвіріли і почали емоційно поливати брудом нову українську розробку. Зокрема, вони пишуть про те, що начебто розпіарена Зеленським ракета «Дрон Пекло» виявилася переробкою паляниці. Також вони вказують начебто на брехню про те, що швидкість польоту дрону ЗСУ «Пекло» нижча, ніж оголошена. Більше того, так звані російські експерти однозначно стверджують про те, що начебто у ракеті дроні «Пекло» немає жодних інновацій. Вони звертають увагу на буцімто низьку якість виробництва, на кустарну якість, як вони пишуть. І у них залишається таке питання, чи взагалі ракета-дрон «Пекло» працездатна і чи вона запускається. Щодо таких заяв від так званих російських експертів, то я скажу так. По-перше, щось подібне ми вже бачили і чули.
Це ж було вже.
Точно те саме було декілька років тому, коли Україна повідомляла про розробку протикорабельної ракети «Нептун». Тоді російські пропагандисти, наприклад, у 2019 році писали про те, що начебто «Нептун» без мізків і чому українська ракета Росії не страшна. І такі заяви робили не просто якісь там російські журналісти, а конкретні військові експерти. Зокрема, в цьому випадку це генерал-майор Круглов, доктор військових наук, начальник кафедри оперативного мистецтва Військової академії ракетних військ стратегічного призначення. У наступному 2019 році з'явилася гучна заява від російського відомого експерта Ходоренка, який, до речі, постійно на російських телеканалах. Він тоді гучно заявив, що буцімто український «Нептун» не тягне на грозу морів і що це начебто ширпотреб. І що українська ракета «Нептун» взагалі не загрожує військово-морським силам РФ. Але, незважаючи на такі зверхні заяви так званих російських військових експертів, незважаючи на усі насмішки, у квітні 2022 року з'явилася гучна новина, в тому числі про неї писали і міжнародні засоби масової інформації, Повідомлення про те, що Нептун уразив Москву. І американське агентство Forbes акцентує увагу на тому, що український ракетний комплекс окупив себе десятикратно. Що, невже на Росії забули, чим для них це обернулося, недооцінка українців і усі ці насмішки, ця зверхність? Думаю, точно не забули, але ніяк не можуть стриматися. І більше того, по-друге, вони насправді біснуються. Я також хочу показати статтю соціальних мереж 2019 року, коли деякі експерти писали прямо, що ракета «Нептун» дуже бісить Росію. І зараз ми спостерігаємо точно таку саму картину, коли на Росії біснуються через наші нові розробки, в даному випадку через нашу нову ракету-дрон «Пекло». Щодо того, що пишуть міжнародних ЗМІ, сьогодні було, наприклад, повідомлення на сайті британського видання Reuters міжнародного, там пишуть прямо, що Україна демонструє новий ракетний безпілотник для посилення дальнього удару. Проте, повернімося безпосередньо до нашої ракети дрону «Пекло», щоб розібратися дещо з характеристиками, тому що характеристики вони засекречені, але певні висновки можна зробити. Якщо ми подивимося на цю фотографію, де ми бачимо президента України Зеленського, де ми бачимо головнокомандувача ЗСУ Сирського, то на їх тлі ці дрони, вони не дуже великих габаритів. Щодо безпосередньо характеристик ТТХ, то є лише дві цифри. Це те, що ракета-дрон має дальність ураження 700 км і швидкість 700 км на годину, і більше ніяких даних немає. В соціальних мережах звертають увагу на те, що на цих ракетах, на цих дронах-ракетах «Пекло» є спеціальні кріплення, і що цілком можливо, навіть не цілком можливо, а найвірогідніше, що вони будуть запускатися, ці ракети-дрони, саме з літаків. Чому саме «Пекло» запускається з повітря, а не з наземних пускових установок? Це питання зараз дуже дискусійне, точаться бурхливі дискусії в соціальних мережах, на форумах. Я скажу свою особисту, суб'єктивну думку. На мою думку, таке рішення було прийнято саме тому, щоб виграти час і зекономити кошти. Адже ракети, які запускаються з повітря, вони дешевші, це поза всякими сумнівами. Також ще й питання часу виготовлення пускових установок. Це знову ж таки час, а для нас важливо зараз масштабність виробництва, дешева ціна і масовані удари. Щодо ваги бойової частини, то, наприклад, експерти Defense Express пишуть про те, що навряд чи вона більша, ніж 50 кілограмів, виключно у силу самих розмірів ракети, і що збільшення ваги бойової частини, воно є об'єктивно можливим, але лише з пропорційним зменшенням дальності. Звісно, такі висновки аналітиків Defense Express, вони цілком логічні. І вага бойової частини в 50 кілограмів, вона є такою, що може нанести суттєві пошкодження. Проте, на мою думку, вага бойової частини може бути більшою, наприклад, 75 кілограмів.
Чому я думаю про 75? Тому що нещодавно були повідомлення від ГУРМО, що наші безпілотники вже несуть 75 кілограмів. І зважаючи на те, що ця ракета-дрон «Пекло» запускається з літаків, то чому б не поставити 75 кілограмів? Тим більше, що у нас є серійне виробництво бойових частин як вагою 50 кілограмів для Лютий 02, так і 75 кілограмів. Далі аналітики Defense Express звертають увагу на деталі і пишуть про те, що корпус «Пекла» сформований саме за технологіями виробництва реактивних літальних апаратів, метал та клепки, що це надійне і добре відоме рішення, яке дозволяє виробляти корпуси промислово. Аналітики підкреслюють, що сам корпус складається лише з декількох великих частин, що дозволяє спростити монтаж у ньому всіх вузлів та агрегатів. Щодо крила, то воно зроблено фіксованим, щоб спростити конструкцію та зменшити вагу. Заднє хвостове оперення В-подібне, що також про економію ваги. При цьому, на думку аналітиків Defense Express, керуючі поверхні не мають зовнішніх тяг, що є гарною ознакою дорослої реактивної конструкції. Щодо двигуна, то він поки не ідентифікований. Очевидно лише те, що він є малогабаритним, реактивним. Але в цілому аналітики Defense Express, аналізуючи фото, кажуть прямо, що таким чином «Пекло» є дуже ґрунтовною прагматичною розробкою з ухилом на технологічність та масовість промислового виробництва. Отже, Україна фактично розробила крилату ракету малої потужності. І основна перевага цієї крилатої ракети чи крилатої ракети дрону перед звичайними дронами, далекобійними БПЛА в тому, що вона летить значно швидше. Її важче збити. Її практично неможливо збити стрілецькою зброєю. Потрібно буде російській окупаційній армії витрачати дорогоцінні ракети зенітні. А зважаючи на те, що територія цієї Московської імперії величезна, що прикрити все неможливо, зважаючи на те, що мобільні різні групи, навіть на те, що вони активно залучають авіацію, зокрема гвинтокрили для збиття наших БПЛА, для них новини точно не дуже приємні. Для нас зараз саме головне – це об'єми виробництва. Адже більш потужна крилата ракета у нас є, це «Нептун», масштабне виробництво якої також розгорнуте. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.